Хочу поділитися з вами нашою цьогорічною гордістю. Це баштаном. Форест, куди ти сциш на огірок? Що ти за пес? Помощник. Ідемо. Іди сюди. Іди до мене. Ідемо з вами на баштан дивитися врожай. Подивіться, які красунчики. Ой! Ще маю трошки часу порости. Мали б, якби я тільки що не зламала. <laughs> Не зламала огудиння. Ну, ладно. Стукай, зараз ми візьмемо ножа і попробуємо подивитися, чи він червоний всередині. Ну, вже так вийшло. Що вже зробиш, да, Форест? Мабуть, зеленкувати, ну, перевіримо. Ні. Ух ти! Дивіться. О Боже! Він просто абсолютно... Це же просто геніальний вкус. Він такий солодкий. Я цього року, до речі, такі несмачні кавуни. Оце скільки купувала, мабуть, за все літо зо два кавуни були, що такі супер, ну, що такі прям добре смачні. І це от якраз такий, що він стиглий, солодкий, хрумкий і, і свіжий. От що основне. Боже, як смачно. Мгм. Так, дивіться. Ой! Гляньте. Це ж, він же ж прям гігантський теж ще буде рости. М. Ще не дуже доспілий, бо рожевенький, але солодкий. Солодкий, смачний. Угу.
Друзі, доброго ранку! Сьогодні ми з вами приїхали фідерити. Приїхала я сама, приїхала на наше місцеве водосховище. Вода впала в порівнянні з тому, з тим, як я тут була місяць назад. Ну, не знаю, наскільки це повпливало на лящів, адже саме вони у нас сьогодні будуть цільовою рибою. Ну, зараз з вами і побачимо. Приїхала я трошечки щось запізно, вже одинадцята година дня, але, на щастя, місце було. Ну, лучше поздно, чим ніколи. Правильно, пішли брати речі. Сьогодні у мене з собою фідера Sherman Pro. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, який тут тест, по-моєму, до сімдесяти, о, да, до сімдесяти грам. У мене ще є вудочки з собою, але така хвиля, то я не впевнена. Ну, хоча, хоча в мене навіть є балонська сьогодні з собою. Я випросила, їдучи в село у Павліка.
Коротше, попробуємо, попробуємо, може, туди воно під куща якогось закинути, а раптом хтось клюне. Єдине, що я не взяла, це горох, бо я щось, щось я не подумала, що це зараз ж кінець літа і, напевно, можна пробувати ляща ловити на горох. Ну, зараз я, може, по берегу похожу, у дядьків попрошу, якщо хто дасть. Секрет у нас є. У нас є супрім, це фідерні обидві прикормки. І є тигровий горіх. Теж трохи додам. Ну, течії тут немає великої, принаймні, тому візьму я кормаки по двадцять вісім грамів. Угу. Ой, як обично, в мене все дуже волнительно, тому що де я і де фідер. Ну, треба, треба, коротше, себе змушувати, треба вчитися. Поэтому сьогодні я буду до последнего старатися і до последнего что-то пытаться зловити. Оп. Так, кліпса. Кліпсу зняли. І... О-о-о. О, так тут прям камінці якісь на викиді, на викиді. Смикається наш цей. Хорошо. Прикольно, да. Добре, що, що тут не муляка, так що, в принципі. А, а тут уже мул почався. Угу. Все, тоді тут вимотуємо. Зараз я ще раз туди кину. Шкода, я забула сьогодні свій ехолот вдома. Так би хоч знала, де яка глибина. Ну ладно. Оп.
Сейчас я понюхаю нашу універсальну прикормку і скажу вам, да? Ну, да, можна. Вона теж така, так пахне. Не часником. Уже хорошо. Ну все, трохи, трохи міляси. Все. Мішаємо. Ет, не докинула до кліпси. Ну, видимо, я до неї і не буду докидати, тому що кормушка не така важка. <laughs> Ну, хорошо, ладно. Кидаємо ми ту штук сім, може, кормаків, штук п'ять, щоб, ми, щоб нам менше з вами кидати. Ви знаєте, як я люблю ці заброси фідерні, головне попасть хоч куди-небудь в одну точку приблизно. Так. Фу. О, кудись я докинула. Зараз, бо в мене знялася ця, знялася з кліпси. Знявся шнур. Так. Ну все. Причепила я черваки. Буду пробувати ловити на бутерброд. Ну, принаймні цей поставлю на бутерброд, а на той, мабуть, поставлю просто опариші. Так, кустик, я на тебя. Ну, хай буде так. Трохи не докинула. Що такий вітер, що в мене дуже видуває дугу, і я не пойму, як його треба. Коротше, я зараз перекину. Так, я починаю нервничати, тому що дує вітер. Вітер, у мене така дуга, і, і я переживаю, що це я вже підтягую цей. Таке враження, наче а, качки плавали. <laughs> Я думала, що це хтось клював. А це довбані качки мені там наделали покльовок. От засранки. А ні, слухайте, хтось клював. Хтось клював, бо пооб'їдали мені ці черв'яки.
Це вже щось клюнуло. О, хтось у нас є, у нас хтось є, ребята. Мы кого-то тянем, мы кого-то тянем, ура! Так, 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 хто там? Ну, хтось невеликий. Хто це, хто це? Подлящик. Козлик. Так, ну, козлик козликом, конечно, но все равно, дивіться. Це вже я точно можу сказати, що це моя... Ні, це вже не це мій перший козлик на фідер. <laughs> Мій перший подлящик. Ну, як ми всі з вами знаємо, спочатку підходить маленька рибка, а потім ми будемо надіятися, що підійде і побольше. Такий манюпуська. Ну, все одно прикольно. Так гарно клював, такий ті-ті-ті-ті-ті. Акуратненько. Так, уточки, давайте. Пш-пш-пш. Давайте, бо тетя Таня може комусь голову отфігачить своїм кармаком. Так. Єсть. Що я трохи приноровилася на вітрі ставити, я його, типу, не рівно ставлю, а трошечки тако на бік, і тоді, типу, типу, все видно. Ребята, хтось єсть. І хтось, я навіть відчуваю, як він там длубається на тому кінці. Хто це у нас? Хто? А, ну, опять. А ну ладно, ти вже більшечка, ніж була. <laughs> Ніж та, що була. У нас опять плотвичка. Ну, ця така вже, в принципі, вже можна вважати і за рибу. <laughs> Ой, так. Як мене вчили наші підписники, тримаю вгору. Жду, поки впаде. Упало. Хоч, люди, я не знаю, що це. Ну, щось, блін. Ну, щось так ментилялося. І я думала, що це щось таке хороше, а це... А ну, в принципі, <laughs> а це подлящик. Я сподівалася, звісно, що він трохи більший буде. А я його трохи підбагрила он за морду. Через те він так важко тягнувся. Я надіялася, що це вже щось толкове. Я не знаю. Ну, до речі, я вам скажу, що по сусідству зі мною люди, то вони взагалі нічого не витягують. Не знаю, що так. Ну, принаймні, я ні разу не бачила, щоб хтось щось це. Вони і щось і не перезакидають, там щось хлопці закормлюються. Ну, вони, мабуть, взагалі на цього будуть, на коропа. А ті, що збоку, я геть не чую, що воно щось ляпало.
Так, наконец-то я всікла. Краснопірка в мене, а ні, ця платвиця знову. Ну, дивіться, розмір, в принципі, нормальний. Я таку весною на поплавок ловила і дуже раділа. Ну, трошечки і більшу ловила, але і таку в тому числі, і дуже раділа, що така гарна плотва. Обалдеть. Так що, ну, не знаю, мені кажеться, що, в принципі, я не можу сказати, що це супер успішна моя рибалка на фідер, але як для того, що я взагалі сама все тут роблю, з цим довбаним фідером не плачу до сих пор, не нервничаю почти. Ну, коротше, не, не істерю, можна сказати, що, в принципі, вона удачна. Могло було взагалі нічого не ловитися, так що так. Так що грустити я не буду. Зараз я ще трохи посижу часок, поїду додому і покажу вам, що у мене вродило цьогоріч на городі. Тому що картоплю ми вже викопали. Ось. Але картоплю я вам теж покажу, все покажу, похвалюсь. Ого. Ну, конечно. Ну, тепер я можу сказати, що та плотва була хороша. По сравнению з вот этой. Очень даже непогано. Особливо з сьогоднішнім кльовом. Що ти там клюєш, не клюєш. Ой. Коротше, про те, що я говорила, що я щас не буду плакати, що я не плачу, забудьте. Бо ще чуть-чуть, і я щас буду плакати. Я тільки те роблю, що я постійно перекидаюся, бо воно весь час щось клює, чи, чи вітер клює, чи, чи хвиля клює, чи риба клює. Я тільки те й роблю, що я перекидаюсь, перекидаюсь, перекидаюсь. Ну, зато я вже отточила уміння закидатися. Жалко, що ще не отточила уміння ловити велику гарну рибу на фідер. Ой, хоч посижу. Риба не клює, але такий кльов активний, що я навіть сісти не можу. Точніше, риба не ловиться толково, але кльов дуже активний. Коротше, не знаю, котра це зараз година. Я вже так задовбалася, я вам скажу, з цими закиданнями, з цим всім. Так, друга нуль п'ять. А приїхала я в пів на од-, ну, ближче до одинадцятої. Коротше, не знаю, мабуть, я буду вже закінчувати, тому що, ну, по-перше, я ще нічого не снідала, в отличие від риби, яку ми з вами сьогодні зловили.
І по-друге, я дуже утомилася. О, ще, мабуть, ще щось і є. Диви, диви, точно дивіться. Хто це у нас? О, плотвіна. Ну, сусідський котик Димок скаже мені за неї спасибо. Буду называть себя с этого дня Татьяна Зоркий Глаз. Потому що, блін, з цим відрі... відрізнити кльов, кльов вітру і риби дуже складно. Но, дивіться, я можу иногда. Иногда в мене виходить, но не завжди. Щось фу, пересохла, видно, вже прикормка. Мало того, що вона висипається, вона ще мені ось сюди попадає <laughs> і скочується прямо в труси. Я не знаю, як так виходить, скільки ж тут, ну це ж, бачите, накачала спину, і тепер у мене тут рівчачок по цьому, по хребту. І воно, типа, що це таке, що це тут таке? Хтось є, нікого нема. А, поки непонятно. О, слухайте, ще, наверное, да, ще хтось є, ще хтось є. Щас, щас ми подивимося, хто там. <gasps> Это же мій кармак! <laughs> Дивіться, хто в мене тут є. У мене там є мій кармак. Отак от. Дорибалилася Тетяна, поназбирувала кармаків. Це вже, мабуть, точно знак, що треба їхати додому на днівний сон. Десь сюди. Як так вийшло? Я ж хто зна куди кидала? Бля. Вообще. Короче, пожертвовать пришлось одной оснасткою. Ну, я її витягла, конечно. Но уже один фідер у нас отпав. Поэтому я буду кидати тільки на один. Думаю, риба, яка захотіла би клюнути на другой, клюне і на этот. Все б нічого, я б ще, може, б сиділа б, конечно, но у мене закінчилися черв'яки. Там ще кілька штук полудохлих є. Я ж кажу, кльово, ну, типу, риби особливо ми сьогодні і не наловили, но кльов шалений, що в мене навіть всі черв'яки зжерло. А я брала з собою, ну, порції дві точно брала. Я не, не знаю, що вам сказати. Ну, знаєте, це в мене нове місце, я сюди, саме сюди я ніколи не приїжджала, я взагалі не знаю, які там, яке там дно, яка там глибина, що тут взагалі происходит. Поэтому, короче, маємо те, що маємо, но, впрочем, ми Від нуля ми відірвалися, з десяток рибин ми зловили. Я думаю, що це доволі таки і непоганий результат. Що там таке клює, воно не клює. О, дивіться, клює. О, навіть риба якась є. Наверно, плотвина почула, що Тетяна йде і така думає, ну ладно, на тебе ще царський подарок, що я тут поймаюсь. Так, хто там? Да, плотвиця. Ну, оце ж таке. Оце ж таке мені і обжирає все, що можна. Як є. Ну, не дарма ж місцеві сюди їздять тільки початок літа і навесні, коли велика вода, коли лящі гарні великі клюють. А коли вода отак от від берега відступає, то лящ іде на ями, а на ямах уже ти не половиш з берега ніяк. Так що, так що отак от. Ще щось таке, таке враження, що он на дощ збирається, бо он така чорна хмара, он заду мене суне. Не, може, вона, звісно, чорна, бо я в окулярах, но ні, вона чорна. Сейчас я їх зніму, і ми з вами посмотрим, що там у нас і як. Фу, блін. Суне така чорна хмара, хоча на сьогодні дощ не обіцяли, але, видимо, він сам вирішив інакше. Ну, а в нас з вами тепер є причина того, що в нас не клює. Це зміна погоди. Дивіться, як класно все сложилось. Не я безтолкова, не я безрука, а погода виновата. Все, готово. Що ти там клює, не клює? Ой. О, дивіться, я ще щось зловила знову. Може, це потом, може, треба було на один фідер ловити, бо на два я нічого не успівала. А тут дивіться. Ну, о, це у нас ще один козлик. Ой, боже, ти прям вообще такий здоровий. Ні, це не козлик. Блін, а хто це? Ні, козлик, да, дивіться. Такий. Ну і що? Ну і ладно. Хочете прикол? Коротше, по сусідству зі мною на галявині стоять хлопці. Ну, вони, видно, ловлять коропа, тому що вони щось там багато закормлювали, що, що... Фу, блін, це я вся в цій прикормці, вона висипається, <laughs> поки летить. І представляєте, а вони молоді, ну такі нам років по двадцять. І вони слухають Емінема, старі пісні, ті пісні, які я слухала ще в школі. І в мене прям така ностальгія. Хлопці мають гарний смак.
В отличие от современной эстрады. Що там? Нічого. Понятно. Бо я сучасну музику, чесно кажучи, не слухаю. Якось, не знаю. Понятно, що в Україні є гарні гурти, але зараз здебільшого чисто, чисто в рифму просто поють, співають багато хто, і це транслюється по всіх радіо. Поэтому я слухаю Джо Кокера, Кріса Рі, старі пісні Океану Ельзи і отримую від них задоволення. Вот. Я не, не сучасна жінка. О, хтось є. Ну все, на цьому це буде в нас вже сьогодні фінішна рибина, тому що цей вже якийсь, блін, штормовий вітер почався, вже мені і холодно. Ну і, в принципі, ой, ловіть тут більше нема що. Все, друзі, їдемо додому. Ой, божечки, тебе аж очко кудись ушло. Вертайся назад. Їдемо додому дивитися город. Друзі, хочу вам зараз щось показати. Коротше, якось так трапилося, що у нас на отій копанці з'явилася качка. Причому не просто качка, а індокачка. І вона знесла яйця. І зараз ми підемо їх забирати, бо я ніколи не їла смажених яєць качиних. І взагалі я, в принципі, ніколи не їла качиних яєць. Качка, качка, приветики. То куди ти йдеш, пес? Привіт. Красунечка наша, Форест. Не лякай її.
Ти наша хороша така, така красива. Форест, не лякай її. Таке сонечко червонооке. Мама, а де яйця? Форест, не ганяй качку. Мама, їх уже, по-моєму, даже не два. Ні, два. Тась, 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 красунечка наша.
Іди сюди, іди до мене, іди.
Не бійся, не бійся.
Іди, хороша така, іди. Іди, іди.
Форест, тут вали від яєць. Та Форест, що ти сраку свою підставив?
Бач, вона сипить, вона хоче бути мамою.
Ну, хоче бути мамою, для цього треба мужчину мати. А поки тьотя Таня пожарить собі яєчню.
Іди сюди, іди. Іди, мала.
Форест.
Іди сюди, хороша така, спасибі тобі.
Отак от добичиця Тетяна добила у дикої індокачки яйця. А потім я їх посмажу, бачите, вона, вони трохи більші. Я, чесно кажучи, думала, що вони дуже більші. Я, мабуть, їх сплутала, мама, зі страусиними. <laughs> Такі, що на всю сковороду. Коротше, потім я їх приготую і розкажу вам, що там вони, який у них смак. Відрізняється він від курячого чи ні. Все, ти собі нові знесеш, тьоті Тані нужні. Надо от это платити за те, що тебе тут вообще так кормять. Так.